Привіт, друзі! З вами ШквалЛ. Продовжується A Plague Tale Innocence. Історія про чуму невинність. Глава тринадцять. Покаяння. Я, до речі, вже дописав гайд. Не треба його тільки озвучити і... І... Що ще? А, і змонтувати. Да. І можна викладати. І питання тільки в тому, коли в мене будуть нормально часу того. Це хіба аж десь двадцять друге двадцять третє число буде, не раніше. Або, можливо, навіть, ну, коротше, можливо, і раніше, але якщо прям вікно з'явиться часу, то зроблю.
Amicia! Amicia, tu vas pas le croire! Roderick a battu Arthur à la fronde.
Mais n'importe quoi, il était devant la ligne.
T'es juste mauvais.
Oh, qu'est-ce que vous avez encore?
Bah oui, si vous respectez pas les règles, forcément.
Ти граєш за тими правилами.
Oh, les règles!
Це ти мені розповів.
Hugo?
Угу.
J'arrête pas de lui dire.
Vous avez vu Hugo?
Чому вони всі не вмиті, блядь?
Hugo!
Hey!
Hugo!
T'es où, gamin?
Hugo!
Hugo?
Повісився? Та ні. Він ж буде в наступній частині. О, ні. Він пішов.
Il est parti.
Куди, блядь, він пішов? Піздюк, блядь. Ремня дати треба.
Hugo! Réponds-moi! Hugo!
А ти куди йдеш? Ну, типу, от реально. Він пішов. І куди ти йдеш? А, і вона так до ночі провалялась, да? С- угу. Ох, голова. Обережніше, обережніше. Знайдіть Гуго. А, угу. А, що в мене там по ресурсах? О, можу цю штуку. Ні, мені треба оцю. А, шість ганчірочок треба. Так, назад. А, це вона звідти наїбнулась. Ну як прям <clears throat> і Цирі, коли втікала від...
Ne t'arrête pas.
Давай, не зупиняйся, Гуго.
Hugo!
Гуго!
Où est-ce qu'il... Où est-ce qu'il a pu aller?
Куди він міг піти?
Réfléchis.
Думай, місія.
Réfléchis.
Як і Цирі, коли вбігала від відьом з кривоухових багн.
Qu'est-ce que...
Це що, село?
Village? Ici?
Тут? Да, якесь покинуте. О. Гей, стривайте! Ви не бачили ту дитину? Прошу вас. Дайте відповідь. О, Амісія, тобі краще. Як малюк?
Clervie?
Леврі? Це ви?
C'est vous?
Ви бачили Гюго?
Vous avez vu Hugo?
Ти знову на нього накричала? Ні, безумовно ні. Часи без того важкі, а ти ще й сваришся, але ми більше не сварились. Амісія, дитина ніколи не тікає без причин. Карга стара, блядь, віддай дитину. А це типу зроблено, щоб вона не пройшла туди, да?
Ouvrez-moi.
Відчини двері, я піду його шукати.
Mais sois prudente.
Гаразд, але будь обережна.
Un mauvais vent arrive.
Поганий вітер насувається, Амісія. Що ти в нього машеш? Це що, кров? А, ага. А я, я, я їх одразу і не помітив. Та пішов, пішов, досить мені пальцем тикати.
Qu'est-ce que...
Це що?
Qu'est-ce qui se passe?
Що відбувається, Амісія? Я чекав на тебе. Ідемо.
Tius? C'est vraiment vous?
Лаврентій? Це ви, правда? Де Гюго?
Il est parti.
Він, він пішов.
Je savais bien que ça arriverait.
Я знав, що це станеться. Я справді дбала про нього, тоді чому він пішов? Я не знаю, я робила все, щоб захистити його. Навіть найстрашніші речі.
Des choses horribles.
Легко проливати кров, але любити, щоб захищати.
Je vais le retrouver.
Я його знайду. Тоді йди і моли, щоб було не занадто пізно. Мама? Зовсім якийсь шум. Гюго, що це він? Ага. Блять, візьми того тісака. Тут дивіться, якийсь значок. А, тут не значок, то просто якась херня.
Mère?
Ма?
Amicia, viens ici.
Амісія, підійди сюди. Так, матінко.
Ton frère est là.
Твій брат тут.
S'il est revenu, c'est qu'il ne va pas bien.
Як він? Якщо він повернеться, то... Але я забрала все.
Tu lui as caché la vérité.
Ти сховала від цього правду.
Ses émotions, Amicia.
Але він вразливий хлопчик, Амісія.
Je t'avais prévenu.
Я попереджала. Дозвольте мені... Угу.
Avec qui tu parles, maman?
Le voir.
Il n'a plus besoin de toi.
Більше йому не потрібно, це брехня.
Alors vas-y, vois par toi-même.
Ну тоді сама ти все зрозумієш. Коротше, вона в'їбалась головою і ловить якийсь тріп. Жорсткий, походу. Так, їбать, я поки нічого не хочу робити. Із цього. М-м-м. Чекай, піздюк. Е, селітра, шкіра, ганчірки. Селітра, шкіра, ганчірки. Е, отак, най буде. Тут саме мені щось. Ага. Давай, піздюк, папа. А, ми ж, до речі, в минулій частині з'ясували, що він Нільс.
Une figurine de chevalier.
Фігурка лицаря. Фігурка лицаря. Його іграшка.
Un de ses jouets.
<laughs> Хрена собі. Фігурка лицаря. Лицарські постаті посідають дуже важливе місце в історичній уяві, викуваній століттями міфів. Але перш ніж стати символом християнських і придворних ідолів, популяризованих, популяризованих монахами і літописцями, лицарі – це насамперед воїни на конях, які воюють за якийсь орден, світський чи релігійний, або як васали від імені лордів. Угу. Я знав, що тут буде щось. Кицька. Чи то не кицька? Щось дуже знайома фігурка от з цією короною. Десь я вже таку бачив. У мене, у мене теж тріпи? <laughs> Сумніваюсь. Від чого? Хіба що від роботи. А, хуя в нього однакових іграшок. Піздюк, ти де зник?
Tu vas bien? Non. Qu'est-ce qui se passe?
Ні. Що таке?
Pourquoi tu es parti?
Чому ти пішов?
Pourquoi tu m'as pas dit que maman était en vie?
Чому ти не сказала мені про матусю?
Oh, c'est pour ton bien.
Для того ж добра, для того добра, це не правда.
Ne dis pas ça.
Угу, не кажи так, ти просто ревнуєш, ревнуєш, відчепись від мене. Що нахуй? <laughs>
Oh.
Я ж кажу, вона тріпи ловить. Гюго, де ти? Випусти мене! Гюго, де ти? Допоможіть! Сука, блядь.
C'est lui?
Знайду тебе в куток, сука, поставлю.
Il est là. Oh, merci.
Arrête de gueuler. Elle est où ta sœur, hein?
Je sais pas.
Tiens, mais...
На нахуй.
Je suis là. Tout va bien, Hugo. C'est fini.
Посиди, поки малий.
Eh, est-ce que ça va?
Ей, ти як?
Ils t'ont pas fait mal?
Вони тебе не образили? Ні. Але чому ти втік?
Pourquoi tu es parti comme ça? J'ai rêvé de maman. Elle m'a appelée.
Я почув матусю, вона кликала мене.
Tu as dû faire un cauchemar, c'est tout.
Тоді нас тобі наснився кошмар.
J'ai vraiment cru que c'était elle.
Мені насправді здалося, що це вона.
Elle avait mal.
Їй було боляче, і там, де вона зараз, немає болю.
Elle ne souffre plus là où elle est. On en a déjà parlé. Mais elle est partie, Hugo.
Ми теж про це говорили, але її більше немає, Гюго, і це доведеться змиритися.
Tu dois l'accepter. D'accord, on doit retourner au château.
Добре, нам треба повернутися додому. Чи до замку. Блядь, да коні є, ну піздець. Вони тим паче не прив'язані. Ну, овес хавають. Візьміть коня. А Місія вміє їздити на коні, ну. Ну, типу. А, сюди не можна. Чи можна? Ні, не можна. Але так здається, що. Ну, що можна? Музика класна, вообще файна. Люблю фолк. Опа, якась квіточка. Я примітив, що квітки завжди якийсь сяйвом віддають.
Regarde, Hugo. Une fleur.
Гюго, дивись, квітка.
C'est une jonquille.
Це нарцис. Хочеш?
Tu la veux? Bien sûr.
Звісно.
Dis, t'es pas trop en colère?
Ти, ти не дуже на мене сердишся.
J'ai eu peur, Hugo.
Я злякалась.
Moi aussi. Allez, c'est fini.
Я теж. Що ж, тепер все позаду. Пані Нарцис наглядатиме за нами.
Dame Jonquille va veiller.
Так. Нарциси, да, вони бувають і жовті, бувають жовто-білі, ну, білі пелюстки. У мене в селі такі були. Нарцис. Подейкують, що він виріс на ост... з останків нарциса, міфологічного персонажа, який помер, дивлячись на власне відображення. Він символізує егоїзм та егоїстичність. Незважаючи на помітний токсичний потенціал, відомий людству ще з часів античності, багато європейських країн використовували його для лікування пухлин, епілепсії та випадіння волосся з різним ступенем успіху. <laughs> Сумніваюся, що нарцис би лікував пухлини і епілепсію. А от... А от, ну, випадіння волосся можливо, але я теж в тому сумніваюсь. О, ворончики.
Maman?
Гюго!
Amicia, c'est maman?
Мама Міся, це матуся. Що?
Ça vient de là-bas! Faut y aller!
Голос туди, потрібно йти туди.
Non, tu n'y vas pas! Mais pourquoi?
Ні, ти нікуди не підеш. Але чому? Відпусти мене!
Lâche-moi! Hugo!
Гюго!
J'arrive, maman! Reviens!
От, сука, піздюк.
Гюго! Ти де, матусю? Гюго, ні.
Là, elle est là-dedans.
Там вона.
Maman!
Arrête, c'est pas elle!
Ти куди, блядь?
Ah non! Non! J'ai besoin de toi, Hugo!
Гюго, ти мені потрібен. Я йду, ти де, матусю?
Maman, je te vois pas.
Non! Non!
Бля, це вже якесь метро пішло.
Laissez-moi!
Метро Last Light. Промінь надії. Я зробила це заради тебе. Знов тріпи, да?
Oh non! Pas eux! Non! Hugo, c'est toi?
Гюго, це ти?
C'est moi, Hugo!
Maman?
Це... Не рухайся, я вже йду.
Dégagez de mon chemin!
Геть з дороги, пропустіть.
Laissez-moi passer!
Qu'est-ce que tu fais là?
Що ти тут робиш? Дитині тут не місце. Ні, лорде Ніколас, не чіпайте її. Гюго, біжи, тікай від нього. Моя... Там немає нікого. Ідемо, йди до матусі. Там немає ні... Ага. Ніколас. Гаразд. Гюго, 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 ні, вони... Та знов тріпи якийсь ловить. Тріп в тріпі. Все? Кінець глави? О, прикол. Ну що ж, на цьому тоді все. З вами був ШквалЛ. Підписуємось на канал, ставимо пальці, всім удачі, міцного здоров'я. Вафайль.